Угу. Excuse me. Надія Іванівна, щось термінове, бо в мене зараз call.
Андрюшенька, це терміново.
Андрюшенька? Зачекайте. My apologize. I'll call you later, okay? Андрюшенька. Ну, кажіть, що трапилось?
Андрюшенька, у нас е, вчитель інформатики е, Семен Олексійович захворів. А ти ж комп'ютерщик, то, може, допоможеш, виручиш.
Ну, не знаю.
Там треба лише урок провести у шостого Б. Е, дітки хороші, їх е, десь так двадцять буде. Нікуди не треба ходити, по зуму з ними підключишся і все. Е, і ще буде представник ЦЯО.
Представник чого?
Державна служба якості освіти. Відкритий урок, перевірка у нас.
Ага, то так з цього треба було починати. А що мені за це буде?
О, ну, от бачиш, який ти? От жалійся, що ми тебе в родину не беремо, а якщо от, от, одразу все, бувай.
То я ж тільки сирничків хотів попросити.
Дякую тобі, Жан, дякую. А від зятя допомоги не дочекаєшся, так. Хороша у вас з Оксанкою була пара в школі.
Ну я ж бачу, що у вас заблокований телефон.
Вибач, Жан, тут мене це зять мені наярює, так. Що ти хочеш?
Ну, буде вашому шостому Б інформатика.
Звісно, що буде. Я вже з Жаном домовилася, а він хлопчина відповідальний.
Надія Іванівна, Жан навіть не звучить як справжнє ім'я. Ну, хіба що для серіалів, на які ви залипаєте.
Справжнє. Яке кохання, яке у них з Оксанкою було в десятому класі.
Тоді успіхів вашому Жану у педагогічних починаннях.
Ні, ну, ну, ну чекай, чекай, якщо вже ти так рвешся, то я зараз Жану дам відбій.
Я вам щиро вдячний. Так, тепер давайте по суті. Що вони зараз проходять?
За шкільною програмою у них графічний редактор Paint.
О Боже. Добрий день. Мене звати Андрій, я заміняю вашого викладача на відкритому уроці. Так, давайте познайомимось, хто присутній. Термінатор шість шість шість, Dead Inside, Петро Щур. Хм, смішно. Але давайте змінимо ніки на справжні імена, будь ласка. Лошара, значить. Чуєте, школота, а тут хтось в форточку з вас грає?
Ну я. І я. У нас весь клас грає.
Будь-яка карта, я один проти вас всіх. До десяти перемог. Хто готовий познать біль, залітаємо. Бам! У-ху-ху! десять чотири! Ну що ж, школота? Е, слово лошара у своїх нікнеймах можете залишити. Або ж поставити справжні імена.
Оце вже краще.
Пане Ендрю Хакер, а де ви так класно навчилися грати?
Тренувався на уроках інформатики, замість того, щоб слухати ту лабуду, яку нам парили.
А зараз де працюєте?
В ай ті?
Ого, ви крутий.
Так слухайте, інформатика – це взагалі крута тема. Ну, звичайно, ваша шкільна програма – це повна туфта. Ну, який редактор Paint? А хочете показати вашому перевіряючому, який має бути справжній урок інформатики у два ка двадцять три?
Так!
Тоді погнали. Я думаю, ви вже чули про штучний інтелект. Ну що там ваше цяо? В шоці?
Та ми тут всі зараз в шоці.
О.
Хто тебе просив лізти зі своїми інтелектами?
А що не так?
Що не так?
Діти ж навчилися круті штуки робити в нейромережі.
Так, діти навчились, а страдать буде весь педагогічний колектив.
Тобто?
Директорці це все так понравилось, що тепер ми всі мусимо працювати в цих твоїх міджорнях і жепітях. Все робити від стін газети до робочого розкладу уроків. Який жах.
Ну, я ж хотів якнайкраще.
Так, а вийшло, як завжди. Чорт мене дьорнув просить тебе про допомогу. Я зараз позвоню Оксанці і все скажу, і нажаліюся, от як ти мене підставив.
Н- Надія Іванівна!
Кінець зв'язку.
Моя школа.
Чим займаєшся?
Пишу новий матеріал і щось не пре.
О, я допоможу.
Ні-ні-ні-ні. Дякую, дякую за підтримку, але стендап-комік має писати свої шутки сам.
Це хто таке сказав?
Арістотель?
Серйозно?
Да. Кіць, ну це загальновизнаний факт. В основі хороших шуток завжди має бути правда, власний досвід, власні думки. Ну яка це правда, якщо читатиму твій матеріал?
Так, Ігор, не видумуй. Ти вже мої шутки зі сцени читав. Чи ти забув, що Байдак іменно через них тебе захотів взяти свій стендап-тур?
Так, було таке. Але то був виняток. Далі я сам.
Я поняла, ти все-таки думаєш, що я не смішна. Хорошо, Ігор, хорошо.
Кіця, ну що хорошо, хорошо. Ну, ну так, ну, ну сміявся Вася. Ну що ти прикольно все це розказала. Ну що ти у мене суперталантлива. Якби ти пішла в стендап, ти б стала суперзвіздою. Вообще, королева.
Хорошо, все, давай, пока.
Люблю тебе, пока.
Ігор, короче, я всю ночь думала і поняла, ти був правий.
Неожиданно.
Мені треба йти в стендап.
І, ну, я ж такого не казав.
Я вже почала писати шутки, там тупо розрив. Хотіла в Соренто записатись на відкритий, так, блін, італійську не знаю. Того почну з тіктоків, вже парочку є, дивись.
А, окей, щас все про лайку, кіць.
Ні, одолження мені делать не надо. Лайка, якщо реально смішно. Просто там все смішно.
Я не сумніваюсь, кіця. Вау! Десік замість мікрофона, це прикольно, оригінально. Погнали?
Мого мужа звуть Ігор. Що це вообще за ім'я таке? Це що, в честь Олімпійських ігор? М?
Класика епоха раннього дяді Жори. Ну, класику я поважаю. Лайк.
Мій чоловік такий рижий, що всі думають, що він заржавів.
Ну, прикольно обіграла колір. Це лайк. Ти там на початку відоса пшикнула дезіком в обличчя.
Що там, що там?
І так, е, на трьох відосах дев'ятнадцять лайків. Ну, нормально?
Моя цель п'ятдесят тисяч.
Супер, кіця, давай, давай, все буде. Тільки в наступних відосах ти колпачок на дезік вдягай, ну мало ли.
Mm, пока. Мій чоловік такий рижий, що всі думають, що він заржавів.
О боже, за що мені це?
Ігор, караул, вже півдня пройшло, у Свєти тільки п'ятдесят переглядів.
Для стендапа в дезік хороший результат.
Зятьок, мозги включи. Якщо до тієї п'ятдесятки не добавиться три ноліки, у Свєти буде нервний зрив. Я вже всіх знайомих обдзвонила, щоб лайки поставили. Давай уже начинай действовать.
Адаміна, от скажіть, Світочка перед тим, як виставляти ті відоси, з вами радилась?
Ігор, ми зі Світою лучші подружки.
А то понятно. І що ви їй сказали?
Сказала, що вона у мене настояща артистка.
Отака ви лучша подружка. Ви дали їй ложну надію, нащо?
Ти з больной голови на мою не перекладай. Хто їй сказав стендапити? Я чи ти?
Я такого не казав.
Какая разница? Якщо у Свєти нічого не вийде, в любом случае виноват будеш ти. Так що считай, що я тобі тільки що одолжение сделала. Включайся.
О, Господи.
А чий тікток репостнув байдак?
Твій кіць. Молодець.
А в кого вже не п'ятдесят тисяч, а п'ятдесят тисяч сімдесят два перегляди.
У тебе кіць. Горжусь.
А знаєш, що пишуть? Супер! Шедевр постіронії, шедевр, чого? Це так не смішно, що капець як смішно. Тю. Мась, ти чо? За мене розстроївся? Та у всіх видаючихся творців є хейтери, все ок.
Та ні, кіць, я наоборот радий, правда. Просто я рік в комедії стараюся, ти один день в стендапі і такий вихлоп. Ти правильно казала, що Вася мене в тур хоче взяти тільки завдяки тобі. Не знаю, кіць, може мені зав'язати з цим стендапом, а?
Та ні, зай, з тим, що благодаря мені, то я преувеличила. Не вздумай кидать стендап.
Ні, кіць, я тобі кажу, треба задуматися. Ну от, може це не моє, ти так і скажи.
Так, все решено, я йду зі стендапа, щоб ти продовжав.
Кіцечка, ну якщо ти чувствуєш, що стендап це твоє, ти сіяй. Я відповзу в сторонку.
Коть, да для тебе це діло всієї твоєї житті, а для мене так глупості. До того ж, цей стендап стоїть такого напряга, що вообще ці муки творчества, он, блін, під кожне відео новий аутфіт підбирать. Ні, все, переставай в собі сумніватись, іди писати матеріал. А я, якщо що, допоможу.
Дякую тобі, кіць. Дякую.
Фух, Вась, я тобі дуже дякую. <laughs> Я твій должник.
Чувак, я це зробив не для тебе, я це зробив для себе.
В смислі?
Знаєш, що може бути гірше, ніж коли тобі о восьмій ранку телефонують і просять дати фідбек по жартам. Коли тобі телефонують о сьомій ранку і просять дати фідбек по жартам. Клянусь, якби Свєта пішла в стендап, я поміняв би номер, переїхав би, змінив би обличчя, прямо зараз би тут на грімі.
Блін, Вась, сорян, я реально цього не знав.
Все добре. Минулого разу було гірше.
Минулого разу?
Ти не знаєш? Коли нас не випустили за кордон, Свєта е, кожного дня присилала войси, як нам бейбі-бокснутись, щоб виїхати. Це просто ідіотизм вищого гатунку. Вона пропонувала огромну катапульту, каже, давайте ми вас там. Е, Sorry. Так що... Все, коротше, давай, мені пора.
Нарешті малих вклала, можу говорити. Як ти?
Сонечко, пробач, тепер вже я не можу. В квартирі рівень заважання, Саша в кубі. Тобі... Настя, будь ласка, іди сюди.
Ой, вибач, відволіклася, робила розклад на смерть Герасимова. Але нічого не вийшло, з його боку теж такі потужні шамани. Так, Любчик, давай, не заважай дяді Дімі, на, тримай. Іди, ага. О, привіт, Русь! А я вже скучила.
Я теж, слухай, давай тебе зараз наберу, розкажеш, як ти, і заодно обговоримо, коли ти з малими на наступному тижні лишишся. Мені треба на чекап пологовий. Угу.
Так я ж наступного тижня ще не буду. Ой, стільки справ треба вирішити перед тим, як повертатися.
Повертатись? Прям по-справжньому повертатись?
О, ні. Тобто що?
А що ви так реагуєте, ніби я вам про це не казала?
Не казала.
Не казала.
Тю.
А я думала, що казала. Ну нічого.
Як я тут сама з двома дітьми і вагітна. Діма!
Так, Ірочка, не стресуй. Це шкодить електрополю твоєї дитини. Я ж не зараз повертаюся, он коли Дімка до тебе в Берлін приїде.
А.
Ну, добре, не буду вам тут заважати. Ага, я... А, Дім, до речі, я там е, в дитячій пропалила килим благовоніям. Ну, хотіла злих духів вигнати і запах майки, в якій Саша, здається, вже рік спить. Ну, вибачай. Ага, нічого? Все, Ірочка, набирай. Ага.
Ага.
Чуєш, Дімас, Ірунька, здорова. Е, давай якось з ключами розберемося, бо там всього дві пари і просто невдобно. <laughs> Е, все, зрозуміли? Так, давай, давай. Зайка!
Сонечко, це трындець. Тільки що заходжу в ванну, а там Саша з Настею. Голі. І роблять так, щоб я більше ніколи в житті не приймав цю ванну. Як так?
Дімас, ну зрозумів, ми, ми просто подумали, що ти спать пішов, тому ми і рішили, ти. Ну ти ж чоловік, ти ж теж розумієш, в мене за рік знаєш, скільки всього назбиралося?
Саша, так зніміть собі номер в готелі. Не робіть так, щоб я зі страхом переміщався по своїй квартирі.
Та я тільки за, але в мене всі бабки в крипті висять, я просто їх не встиг зняти. Я тобі серйозно кажу, якщо що, то те, що Настя приїхала, для мене це теж стрес.
Правда?
Так, І- Ірунечка, сонечка, дякую тобі за розуміння, я тобі потім передзвоню. Цьом-цьом, бувай, все гарного тобі вечора, дня і всього найкращого. Все, бувай. Ти... Слухай, Дімас, давай тобі як дружбан дружбану скажу, добре?
Давай.
От, наприклад, вчора, та, я Настю три рази з ліжка спихнув. Я відвик від сім'ї, взагалі відвик. Знаєш, що спихнув? Бо мені просто тупо було незручно. І відвик від її всіх цих спецефектів. Я... Вона гиркнула на мене, знаєш за що? За те, що я випив воду, яку вона до цього просто не зарядила.
Ха.
І мені, якщо що, теж складно.
Ну, ми можемо поїхати, якщо тебе так обтяжує той факт, що в тебе є сім'я. І сварилась я не тому, що ти пив незаряджену воду, а тому, що вона була з-під крану.
О, Настя, ну що ти починаєш? Все ж нормально було!
Нормально?
Так!
Нормально в тебе було до того, як ми з Любчиком приїхали, а зараз тобі важко. Ну що, бідненький, чим тобі допомогти?
Настя, ну що ти починаєш? Настя!
Та прикрийся, блін!
Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Привітай мене, я закрив усі дедлайни і по роботі, і по волонтерці.
А чого це ти в готелі?
А, я ж тобі не розказав. Там вдома такий скандал розпочався, що якби я там залишився, то не закрив би нічого.
Діма, ну це вже перебір. Вони буквально вижили тебе з нашого дому. Так, я зараз подзвоню Насті і поговорю з нею.
Ні-ні-ні, ні, сонечко, не треба. Будь ласка, це моє свідоме рішення. Насті так незручно було. Вона сто разів вибачалася.
А Саша?
Саша сказав: братанчик, візьми з собою Любомирчика, бо мені треба максимально інтенсивно вибачитися перед Настею. Це цитата.
Ну, то ти завтра назад?
Ні, сонце, я тут залишуся ще на пару днів. З того, що я чув, їм є про що поговорити. Дуже хочу, щоб у них все налагодилося.
Mm. Ти у мене такий чуйний, такий мій Дімочка.
Сонце, я дуже хочу спати. Я а потім наберу. Добре?
Угу, добре. Діма, це хороший готель? Значить, там в укритті точно є ліжка. Давай, давай, давай.
Добре. Давай.
Твій тато такий хороший.
Ну що, ти там виконуєш свою обіцянку?
Ух ти ж контрольор. Бачиш?
Угу.
Вчасно пішла з роботи. Не вигораю, а відпочиваю. І дивлюся лекції Снайдера про Україну. Він там, до речі, багато чого цікавого про Харків розказує, так що, може, ти теж глянь?
Гляну. До речі, про Харків. Я тут в нашому чаті Ж К побачив, що в нас обладнали дуже круте бомбосховище. А в буфеті з'явилась нова піца.
Mm. Андрюша, не край мені серце.
І взагалі всі сусіди пишуть, що на нашому районі досить безпечно.
Прям всі?
Всі.
Андрюш, будь ласка, не заводь знову цю тему. В Харків вертатися ще рано.
Ну чому?
Ну, півроку тому так, було зарано, але ж зараз. Ну, сусіди, знайомі, всі повернулись, ну сама глянь. Оксан, я... Я хочу додому.
Котку, я теж хочу додому. Але давай поки що це питання поставимо на паузу. Ненадовго, обіцяю. Я скоро нарешті приїду, ми сядемо і все спокійно обговоримо. Ну.
Добре. Люблю тебе.
І я тебе.
Добраніч.
Добраніч.
Оксана, мені страшно.
Що таке?
Твої батьки. Вони мене за день вже два рази синок назвали. Іванівна сніданок в постіль принесла. Ну, на мій диван.
Так а що тобі не подобається?
Коротше, ведуть себе так, наче їм чарівник з країни Оз подарував серце і совість.
Андрюш, ну не перебільшуй.
Я тобі клянусь, щось не так. Ну щось, ну щось дуже не так.
Ну, може, сьогодні в них настрій хороший.
Стукають.
Андрюшенька, а я оце тобі тут чайочок приготувала, але так зябко.
А.
Ти котику пий, щоб не застудився.
А я за твоїми улюбленими от рогаліками збігав. <laughs> Тепленькі, прямо з хлібокомбінату.
Дякую.
Ой, Оксанка, привіт!
Привіт, доню.
А ви тут щебечете, так? Ну, воно діло молоде. А ми не будемо вам мішати. Не будемо мішати.
Не будем мішать. Тут точно щось нечисто. Машина ціла?
Ціла і ноут цілий. Я навіть не уявляю, що могло трапитись, щоб вони себе так поводили. І ось ця невідомість мене реально лякає.
Ну, зараз я розберусь.
Ні, ну не можна ні один день добрий побути, щоб тебе не звинуватили в якомусь там злочині.
Мамуль, давай по-чесному. Що ви зробили?
Нічого.
Мам.
Я випадково почула вашу розмову про Харків.
Маєш на увазі, підслухала.
Я не підслухала, у нас стіни тонкі, ти сама знаєш. А ми з батьком не хочемо, щоб ви від нас їхали.
Навіть вирішили Андрюшеньки жилищні умови покращити.
Ага.
Щоб ви придумали нас кидати.
Мамуль, папуль, ну послухайте, вас ніхто не кидає і ніколи не кине.
Як ти не кидають? Он Олег з Іванкою скоро на фронт повертаються. Ви з Андрієм в Харків поїдете і будемо, як раніше, бачити тебе тільки два рази на рік. А ми, старі больні немічні, скоро помремо.
Боже, мамуль, ну припиніть. Слухайте, ми поки нікуди не їдемо. Ми тільки думаємо про це. На дальню перспективу. Так, щоб ми різко зірвалися і поїхали, такого точно не буде. Ми з вами все обговоримо і попередимо. Добре?
Правда?
Правда.
Оксана Семенівна, можна вас?
Так, все. Я маю бігти. Люблю вас.
А ми це краще заберемо.
Як і своє хороше отношення. Стукач.
Э, Свет, що происходит?
Ти про що? А, тю. Та успокойся, ревнивець. Узнаєш?
Кого?
Ти що, дурачок себе?
А, тепер узнаю. Копія. Наче брата, кого в мене ніколи не було.
Рада, що тобі смішно. А я скучаю, мені грустно. Так хоч всякі об'яття. Ще рубашку тобою напшикала.
Кіцечка, я теж дуже скучаю.
Блін, Мась, прости, я така егоїстка, треба було й тобі подушку Світу заказати.
Прям треба?
Ти скучаєш чи делаєш вид?
Заказую.
Тоді скинь ще сто баксів.
Скільки?
Не поняла, а що, об'яття зі мною не стоїть сто баксів?
Кіця, об'яття з тобою коштують мільйон баксів. Але у мене є ідея получше, я перезвоню.
Давай.
Світочка, ставлю сто баксів, що тобі це сподобається.
Ігор! Цей ужас, це що, я?
Капець, блін. Ну я що, Мікеланджело тобі?
Та при чому тут твої черепашки-ніндзя? Ти мог хоч чуть-чуть постаратись, щоб на мене було похоже. Я ж постаралась, а ти Бодя.
Це я тебе хочу спитати.
Да я не про реального, я про подушку.
Так ну кіця, ну це що мелким шрифтом було написано, ну як я мог здогадатися?
Догадаться, що в тебе є син? Офігеть! Значить, твоя сім'я це для тебе все шуточки якісь.
Та...
М-м? Пока.
Світулечка, дивись. Це раз. А це два.
Боже, зай, це так мило.
Ну, конечно, мило, ну я ж старався. Що сталося, Світ?
Я так хочу додому. Тобі не передать.
Все буде. Як тільки до сні дійде, що центри прийняття рішення не в жилих будинках, приїдеш.
Я би все віддала, щоб ми з Бодічкою зараз були вдома. Мені тут так сложно без тебе, дуже. Навірно, у мене почалась післяродова депресія.
Так, що ми говоримо діагнозам, які самі собі поставили, а лікар сказав, що це не так.
Не сьогодні.
Правильно. Тому давай, міцніше обіймай поролонового Ігоря і пам'ятай, що ти у мене сама сильна, сама мужня, і ми скоро побачимось.
Я тебе дуже, дуже сильно люблю.
Я тебе більше.
Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок. Ти тепер далеко, мов над хатами димок. Та у моїй уяві ми вже поруч сидимо. Навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не Втратимо зв'язок, коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає.